Ліна Костенко. "Дзвенять у відрах крижані кружальця". Читає Наталія Касянчик. Дзвенять у відрах крижані кружальця, село в снігах, і стежка ані руш. Старенька груша дихає на пальці, їй, певно, сняться повні жмені груш, їй сняться хмари й липневі грози, чиясь душа прозора при свічі, а вікна сплять, засклив мороз їм сльози, у вирій полетіли рогачі. Дощу і снігу наковтався комин, і тин упав, навіщо городить? Живе в тій хаті сивий-сивий спомин, улітку він під грушею сидить. І хата, й тин, і груша серед двору, і кияшиння чорне де-не-де. Все згадує себе в свою найкращу пору, і стежка, по якій вже тільки сніг іде.